Game on now, mind will collide. Heroes born, the world's our sound.
Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як правильно працювати руками під час бігу, щоб легше і краще долати дистанцію, та як неправильна техніка може негативно впливати на ваш біг і погіршувати техніку. Мене звати Костянтин, ви на каналі runforfun. Це канал про біг та все, що з ним пов'язано. Додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок нагадування, щоб нічого не пропустити. Техніка роботи рук під час бігу є дуже важливою і тому потрібно притримуватися певних правил. Для того, щоб ваша техніка була легкою, красивою та невимушеною. Ваші кисті рук мають бути зібрані в кулак, не зжимати їх, а просто зібрати і отримувати таким чином. В лікті кут 90 градусів, плечі ваші мають бути опущені вниз, а погляд утримуємо вперед, а не під ноги. І таким чином працюємо вперед-назад. Ваші руки не мають працювати круговими обертами, вони не мають бути надто опущені і надто зігнуті в лікті з гострим кутом. А зараз я вам наглядно покажу, як не зовсім коректна техніка бігу може негативно впливати на загальну техніку бігу і погіршувати її.
About to hit the gas for a minute, no cap, no limit. I attack till I finish that track, then I get it, got my cash all liquid, never pass my limit. Too fast when I'm spitting, read it back, now they get it on. Flipping that switch as I'm hitting these bars like a gift. I spit like I'm slipping gold bars to these kids, no kidding. I've been winning this and getting my best life dinner while I'm hitting on a mission. Ooh, spicy, I know they like me, but I got a wifey, she be real nice to me. No one works like me, got a different mind, see, my rate is pricey, got a different psyche. Ooh, lyrics are icy, living life nicely, very precisely, living divinely, manifest wisely. All I know is that I've been living for the sightseeing. Been around the world for a visit, first class ticket, man, I'm in it, man, I'm winning, I don't have no limit. If I want it, then I get it, if she want it, then she get it. I ain't never done, finished, I'm a giver, I've been giving first place, I've been winning six shots, it's spinning, but I still keep ripping and I still keep hitting two ways, I'm splitting all in, I'm risking it all, yeah, I don't ever fall, yeah, but if I do, I get back up, stand tall, yeah, I want it all, yeah, a good life.
Ви щойно побачили, як не зовсім коректні, неправильні рухи будуть впливати, негативно впливати на вашу техніку бігу в загальному. Старайтеся цього не робити. В першу чергу це потрібно пам'ятати в голові під час бігу і прокручувати, що ви робите не так і що робити правильно вам потрібно. Якщо ваша техніка бігу є не зовсім коректною, ви можете додатково виконувати вправи під час тренувального процесу. Це можна робити таким чином, що ви берете в руки додаткове обтяження або навіть гантельки по 1,5 кілограми або по кілограму і робити махи роботи руками на максимальній амплітуді, де ви відчуваєте Інтенсивну роботу рук для того, щоб напрацьовувати більш таку правильну техніку роботи рук. І це вам допоможе перевести потім в біг для того, щоб себе проштовхувати краще по дистанції і верхній пояс відчувати розслабленим та впевнено бігти по дистанції. Якщо ваші кисті рук під час бігу будуть надто сильно зжаті, ви будете відчувати в передпліччях сильну напругу, яка буде негативно впливати на вашу техніку бігу. Цього не потрібно робити. Ваші кисті рук мають бути зібрані в кулак і злегка працювати. Кут в лікті має бути 90 градусів орієнтовно. Ваші руки не мають бути надто опущені вниз або вверх, бо це буде не сприяти тому, що ви себе проштовхуєте вперед по дистанції. Ваші руки мають працювати вперед-назад. Ваші плечі під час бігу мають бути опущені максимально вниз і в жодному разі не підняті вверх, для того, щоб не затискати вашу спину та плечі. В такому випадку вам швидше прийде втома і буде скутість в верхньому поясі. Під час бігу ваші руки мають працювати синхронно з ногами та тільки вперед та назад, без жодних надлишкових кругових обертів, які будуть забирати вас, проштовхування в кожному кроці, щоб направляти вас вперед по дистанції. Вправу роботи рук з обтяженням ви можете виконувати 2, а навіть 3 рази в тиждень під час тренувального процесу. Тобто ви працюєте амплітудно з обтяженням орієнтовно 30-60 секунд. Після цього знімаєте це обтяження або кладете ці гантелі, якщо ви з гантелями працювали, і робите плавне прискорення вперед в протяжності 50-100 метрів. Повторюєте 2 або 3 серії і повторюєте 2 або 3 рази на тиждень. В сьогоднішньому відео ви дізналися, як не зовсім коректна техніка роботи рук негативно впливає на вашу загальну техніку бігу по дистанції, і які вправи будуть покращувати цю техніку роботи рук, і ваш біг буде розслабленим, легшим та навіть красивим. Я вам дякую за перегляд даного відео. Якщо вам воно сподобалось, натисніть вподобайку, а також напишіть в коментарі, чи ви відчуваєте під час бігу якусь скутість та зжатість у верхньому поясі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!